Як і сорок три роки тому, учасники дитячого джаз-бенду поспішають до оркестрового класу, і коридори музичної школи наповнюються звуками. Ці непохитні традиції – спадок педагога Олександра Гебеля. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, після випуску з Харківського музичного училища, молодий учитель приїхав до Кривого Рогу. Від початку був примітним, та ще ніхто не знав, який фурор створить у місті цей, на перший погляд, звичайний хлопець.
Він прийшов в нашу школу викладати саме як вчитель музики по класу баяна. І працював він дуже успішно. В нього були дуже талановиті учні, перспективні. Він мені каже: Людмила Осиповна, давайте ми створимо джазовий оркестр, дайте мені. Я думаю, ну звідки? У нас тоді це взагалі щось було дуже-дуже, партія це не одобрювала. Ну, я кажу, давай щось будемо придумувати. Спочатку було складно, бо не було і викладачів іменно духового відділу. І він сам набрав учнів, сам, бо він такий був майстер, він грав на всіх музичних інструментах.
Не просто сам набирав учнів, а буквально збирав їх з вулиць та ігрових майданчиків.
Це був далекий вісімдесят шостий рік. Ми, як звичайні діти, діти гірників, гралися у дворі, і мимо нас йшов Олександр Робертович Гебель. Ну, до цього ще ніхто не знав, що це Гебель. Він підійшов до нас, а він йшов в садик за своєю меншою донькою Таїсією Гебель. І каже: хлопці, а ви не хотіли б спробувати пограти на різних музичних інструментах? Нам стало це цікаво, і ми, він нас каже, я буду йти назад, вас візьму і сходимо до школи. Він привів нас до школи, відкрив свій великий клас в десятій музичній школі, там, де завжди збирається оркестр і всі. І Показав нам інструменти. Я побачив таку різнокольорову ударну установку і зразу сказав: Олександр Робертович, я буду, буду грати на ній. Всі п'ятеро, ми всі прийшли. Один став тромбонистом, другий став трубачем, два саксофоніста, але різні, був тенор і альт-саксофон. І мене він перевірив на ударну установку. Ну, а коли я сів на ударну установку, я невеликого росту був, що в мене ноги ще не доставали до педалі.
Перший дитячий джаз-бенд показав себе у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на джазовому фестивалі у Дніпрі. Ведучим був музичний критик Володимир Феєртак, людина, знана у світі джазу. Після виступу криворіжців він сказав: «Я щойно став свідком рідкісного явища в музичній сфері. Вчителі пропагують джаз, справжню музику на противагу попсі».
І після того він завжди підтримував Сашу у всіх його починаннях. Він запрошував його на всі джаз-фестивалі, а в Кривому Розі про це ще нічого не знали. І вперше, коли побачили, що є такий оркестр, це коли Саша з учнями виступив в Москві. І це було шоком для нашої музичної всієї цієї еліти.
Легко не було, бо джаз в країні рад ще був небажаною музичною культурою, а надто в системі освіти. Діставалось і за діяльність Сашка, і за його довгу зачіску, згадує Людмила Йосипівна. Та Гебель зміг переконати усіх у перспективності своєї справи і згуртувати навколо себе однодумців, музикознавців. І так, щоб всі зрозуміли, джазу у Кривому Розі бути. З першого ж виступу малі музиканти здобули любов глядачів і шалений успіх.
У місті Хельсінкі Олександра Робертовича і його оркестр, тобто це нас, не випускали зі сцени більше двох з половиною годин. Вони стоя аплодували і кричали «Браво!». І ми закінчили пісню, Гебель каже, Олександр Робертович каже, можна виходити, але вони кричать, і ми виходили на сцену три або чотири рази.
Це було щось неймовірне. Сама колись була з ними за кордоном, виїжджала на їхні виступи і бачила, як після закінчення оркестру, для мене було це взагалі дивина і новина, німці тупали ногами об підлогу і кричали «Цугабе, добавки, добавки», тобто продовження хотіли, коли закінчився концерт, а потім дуже довго ще не відпускали дітей, спілкувалися з дітьми.
Такий успіх потребував не тільки таланту, а й повної віддачі педагога. Бути вимогливим до себе і до учнів для Олександра Гебеля означало відкрити вихованцям музичний світ без кордонів.
Він брав тему, аранжував її, підлаштовував саме під рівень дітей, які в нього зараз були. Комусь сильнішу партію, комусь слаб-, слабкішу.
Діти в нього дуже і технічні були, і, ну, грали дійсно дуже гарно. Якщо їх признали у всьому світі, це був найкращий бенд дитячий у Європі.
Цигок. Значить, іде, на, іде саундчек на сцені. А я піднявся в, в ту радіорубку, де звукорежисер сидить. І стою, розмовляю, оце там віконечко таке, і я туди спиною. І тут починає грати оркестр. І я собі так думаю, що непогано собі так хлопці грають, да, о, хорошо. Повертаю голову, це діти сидять. У мене теж був шок. Це я тоді перший раз таке почув.
Усі наступні музичні проєкти Гебеля також стали надзвичайно потужним явищем у сфері культури Кривого Рогу і всієї країни. Джаз-хорал, Диксиленд, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року фестиваль «Горизонти джазу». Україна стала впізнаваною на джазовій мапі світу.
Я скрипалька, я не співачка. Але прийшла на репетицію, якраз там співали е, Моцарта «Маленьку серенаду». От, і я з листа прочитала, поспівала, мені так сподобалося, в мене все вийшло. І так я і стала ходити в джаз-хорал. Потім стали співати джазові твори, е, і Олександра, і Юрія Зарі. Було дуже спочатку багато людей, а коли багато людей, багато проблем. А потім уже прийшли до складу п'ять на п'ять. п'ять чоловіків, п'ять жінок. А капельний спів, він дуже важкий, треба мати слух дуже гарний. Складно було співати, не всі витримували. Було дуже цікаво, дуже. Настільки е, і репетиції, це так творчо було, весело, е, ну, ну, класно. Олександр, він завжди завдавав нам такий тонус.
Коли я перший раз почув його колектив, я думаю, ну, у мене до нього така повага, Виникла і я, а спочатку як професіонал, а потім як і до людини. І я пішов і просто тупо напросився в цей колектив. От, тим більше, що тоді я як і діючий вокаліст був, от, і, і, і писав, бо я потім уже в подальшому, то я для джаз-хорала багато написав творів. От. Ну і він, мене, будемо так казати, з задоволенням мене взяв. То ми були однодумці і в музиці, і в своїй життєвій позиції.
Це, мабуть, були самі класні роки е, творчості, праці сумісної. Я думаю, що це подарунок долі. Він повністю віддавався роботі. Говорив, що і ночами, от буває, каже, сплю, а в мене вже звучить музика. Я, каже, прокидаюся і бігом записую.
Ось він розписував для нас. Бачите, який почерк. Ноточка в ноточку, дуже акуратно.
Якийсь час я тільки співала в джазовому колективі, була солісткою. Ми багато їздили з концертами, в основному це були джазові фестивалі по всьому Радянському Союзу. Почали виїжджати вже за кордон, Німеччину, Румунію, Болгарію були, Фінляндії. Це він запалив більшість своїх друзів цим, цією любов'ю до цієї музики, до цього стилю.
Спочатку був це просто ансамбль, потім ми поня... зрозуміли, що нам більш вдаються стиль такий діксіленди. Ми почали їх більше грати. Потім виїжджали за кордон.
У вісімдесят дев'ятому році ми вже їздили з Диксилендом багато куди, і, от, і за кордон, і на різні фестивалі, що в Союзі проходили. Ну, в Диксиленді це, будемо сказати, це було збіговисько зірок криворізького джазу. Тому що там був Парієв, Басюк, Царство Небесне Петров Олег, Вася Ковальчук, контрабасист суперкласу.
Моя перша співпраця З Олександром відбулася у дев'яносто четвертому році. Він запропонував мені поїздку до Німеччини у складі Диксиленду. Відмовитись було складно. По-перше, співпраця з Гебелем, по-друге, гарні музиканти, по-третє, поїздка за кордон. Я погодився. Відмовитись було складно. Але потім почалось веселе. Е, треба було робити програму. А коли? У Гебеля день розписаний. Він запропонував час тільки зранку, у нього був час. А зранку це о шостій або о сьомій ранку. У нього в школі. <laughs> Я на той час е, працював, е, грав у нічному ресторані і закінчував о п'ятій ранку. Ну що тут скажеш? Погодився, треба було їздити. Репетиції були плідні. Ми зробили програму доволі таки непогану. Е, один час то був, була авторська музика Гебеля.
Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І була ця зустріч якраз з приводу того, щоб зробити в Кривому Розі фестиваль джазовий. От. І там, от, там я познайомився з Гебелем. Тоді це було щось небачене, нечуване в нашому місті. І почали організовувати цей фестиваль. Зараз міський був у лютому, а перший вже, ну, як тоді казав, всесоюзний, значить, він був у квітні.
Це було щось неймовірне. Стільки було ансамблів. Це перестройка була дійсно в головах. І відкривали, якби відкривалися такі всі ці кордони. І до нас почали ж приїжджати іноземці. Це був, був прорив, коли зал це в палаці Цегока, він був забит, ну, на сто п'ятдесят відсотків. Тому що люди сиділи в проходах, за кулісами стояло в три-чотири шеренги глядачі, місця не було. І коли ти виходиш на таку сцену, а там стільки людей, то ну, ти так трошечки страшнувато. Ну, треба грати.
Фестиваль «Горизонти джазу» пов'язав з Кривим Рогом ведучого концертів і музичного критика Олексія Когана.
Я вже працював на радіо позаштатним автором, і я приїздив, ми намагалися щось записувати, і Сашко Марченко, і я, щоб потім, потім давати в ефірі. Ось так воно і розпочалося. Мені було дуже приємно, коли десь за п'ять років після того, як «Горизонти джазу» розпочалися, мене запросили бути соведучим. І, і Саня вважав, що це дуже кльово працювати на контракті. Сивий Володимир Борисович в костюмі, в білій сорочці з краваткою, і Коган в джинсах і в майці.
е, з якоюсь джазовою символікою, патлатий і неголений. Ніколи не забуду, як багато нових імен відкрив фестиваль «Горизонти джазу» завдяки е, Сані.
Невтомний, креативний Гебель намагався розширювати джазові горизонти, наскільки це було можливо у ті часи. Підприємець Євген Малашко впевнений, навіть якби Олександр не був талановитим у музиці, він би досяг успіху у будь-якій сфері.
Приходить, каже він, ну щось скучно нашим музикантам стало. Що ж таке? Каже, є у нас ідея. Я кажу, ну понятно, а гроші у вас є на ідею? Ні, от ми за грошима до вас прийшли. А ідея така – провести джазовий фестиваль на кораблі. П'ятипалубний теплоход, теплохід, річка, море. Кажу, Саша, і скільки ж ти приглашаєш, як вони, гості, да, гостей? Та кажу, небагато, людей може чотириста. І що? Ну, треба платити. Я зі своїми колегами порадився, ну, вирішили зробити. Поз'їжджались люди до нього з усього світу, без перебільшення. Там були і німці, там були і фіни, там були американці. двадцять чотири години на добу. Всі грають, всі співають, всі танцюють.
Дуже багато джазу, він просто лився цілими днями, вечорами. Це було таке спілкування міжнародне.
Всі знають, Олександр Гебель був класний саксофоніст, але, напевно, не всі знають. Він також гарно грав і на баяні. І у нас навіть був такий проєкт. Олександр Гебель баян, Володимир Пех на барабанах і я на бас-гітарі. Ми їздили у Фінляндію. З нами також їздив Олексій Коган. Ту поїздку я запам'ятав на все життя. Фінляндія, мінус сорок. Готелі, де ми грали, були у лісі. За вікном іде сніг, і ми граємо джаз на баяні. І, до речі, нещодавно тут у Києві у метро я зустрів Олексія Когана. Ми згадували ту поїздку. І я був приємно здивований, Олексій пам'ятає не тільки ту поїздку, а й навіть пам'ятає, що ми грали. Він проспівав мені, він каже, а пам'ятаєш, ви грали Sweet Georgia Brown? Пап, пап, па-бап.
Я ніколи не забуду його аранжування «Sweet Georgia Brown». Е, потім «Sing, sing, sing», коли діти співали. Наприкінці кожен з музикантів грав по одній ноті. Ну, в нього колосальні партитури, колосальні, але я зараз можу проспівати першу імпровізацію із «Sweet Georgia Brown», тому що для мене це і грав і біг-бенд, і грало тріо з баяном в Фінляндії. Це було на фестивалі Раухалахті.
А потім було рішення, болісне для усіх і в першу чергу для Олександра Гебеля. Музикант вирішив продовжити роботу у Німеччині.
Це, перш за все, було рішення відповідальної людини, в якої була дуже велика родина. Він мені якось сказав, ну що я, в мене все гаразд, а ось мої рідні всі животіють, вони не живуть, вони животіють. Я не знаю, чи вдалося йому вирішити цю проблему, можливо, вдалося. Я пам'ятаю, як з перших днів Великої війни він намагався пояснити нашим екс-друзям, нашим сусідам, що є насправді. Саня топив за Україну так, що мама не горюй, я пам'ятаю, там з багатьма росіянами сварився, які раніше їли з його рук і їздили на його фестивалі.
Ми були у нього в гостях. Все було добре. Він був полон сил та енергії. Тут дуже складно, дуже складні діти. У них такої волі, як у нас була. <laughs> Вони дуже ніжні, тендітні. Олександр Робертович трохи приспособився і, я вам скажу, дуже достойний був у нього тут оркестр. Він викладав саксофон в місті Плауен в музичній школі і доробив він до самої пенсії в цій школі. Плюс він ще приймав участь, грав у Діксіленд. Він переїхав з міста Плауена в місто Бремерхафен. Працював та також в музичній школі при кірхі, церкві. У нього доволі багато було учнів, ансамбль, міні такий біг-бендік. Кратко кажучи, Гебель не сидів без діла ні секунди. Отакий він був чоловік.
Я вважаю, що історію українського джазу без е, такого персонажа, як Олександр Гебель, уявити собі просто неможливо. Але навіть це по-друге, по-друге, по-перше, що е, Саша Гебель і дитячий біг-бенд, і взагалі місто Кривий Ріг стали в Україні ще тоді, в радянській Україні, своєрідною кузнею джазових талантів, передусім духовиків. Дуже багато людей, які, які зараз є е, ну, справжніми зірками без перебільшення українського джазу. Боже, я дивлюся зараз на Вітю Зідана, я дивлюся на інших музикантів, на Кирила Погудіна. Ну, господи, це все вони він виховав. Він, е, Вітя Басюк, Олег Грузін.
Дуже багато вихованців з, з оркестру Гебеля стали відомими музикантами.
І продовжують його справу. Наприклад, Деніс Аду продовжує його справу. Андрій Мачнів продовжує справу. Наприклад, Валерій Неговора, барабанщик, поїхав до Канади, в столицю Канади, Оттаву, і за декілька тижнів став е, самим найкращим барабанщиком міста. Про це писали у чатах. Ну, так що справа Гебеля, де дерево джазу, якщо можна так сказати, дерево джазу, яке він посадив, дає свої результати. І цей процес неможливо зупинити.
Чуєте, Софія Володимирівна, давайте трошки, трошки жвавіше.
Добре.
Один, два, тридцять сім.
Кожна дитина, яка вперше переступає поріг цього оркестрового класу, проходить випробування тривалими репетиціями, вимогливістю вчителя, а також солодкими браво і біс після виступів. Педагоги дитячого біг-бенду десятої музичної школи тримають високу планку підготовки юних музикантів. І нині колектив так само дивує українську та закордонну публіку майстерним виконанням джазових творів.
Я вже четвертий керівник цього колективу, але ми не зупиняємось. Ми намагаємось робити далі більше, краще, цікавіше, веселіше. Але як це було спочатку, я навіть уявити собі не можу. Це дуже, дуже, дуже велика робота. Ця, ця людина заслуговує лише на самі найкращі слова і, і подяка до сих пір від мене особисто Олександру Робертовичу і за те, що він зробив.